Друзі, прогнозовано це сталося. Е, Офіційно вже російські шахеди сьогодні атакували територію Польщі, але мене цікавить більше реакція НАТО і взагалі як вони справилися з такою ситуацією. Отже, у ніч на десяте вересня російські дрони офіційно вторглися в повітряний простір Польщі. І вам не почулося, Польща, яка є членом НАТО. Під загрозою опинилося одразу, до речі, три воєводства: це Підлянське, Мазовецьке та Люблінське. Польща також підтвердила, що в небі працювала їхня авіація разом із союзниками. Але знаєте, що найбільше дивує? НАТО офіційно заявляє, що так, російські дрони вторглися в повітряний простір НАТО, але нападом на союзника це не вважається. Їхня офіційна заява сьогоднішня. Серйозно? То як це тоді, ну як це ще можна назвати, друзі? Випадковістю, друзі, ну як, просто дрони самі собі залетіли на територію НАТО? Складається враження, що, що ми з вами стаємо, ну, свідками а, такого небезпечного прецеденту. Сьогодні дрони над, е, наприклад, територію Польщі, а завтра можуть бути вже ракети, а післязавтра під атакою опиниться не тільки Польща, а Румунія та інші члени НАТО. Що далі? НАТО знову буде робити вигляд, що нічого не сталося? Чи, чи це вже стане, друзі, просто нормою, коли безпілотники, ракети будуть атакувати НАТО, а вони будуть говорити: та ні, друзі, це ж не напад. Ну це просто там, не знаю, ракета впала десь а, в якесь місто. Президент, до речі, Польщі збирає екстрене засідання. А навіть почали обговорювати четверту статтю договору НАТО, ну, яка передбачає там консультації, обговорення. Тобто вона передбачає слова, але не дії. Тобто дій поки що немає.